Усім привіт! Сьогодні готую курячі стегна з овочами в духовці. Мені потрібно 6 курячих стегенець, 1 болгарський перець, 3 картоплини середні, 1 яблуко, 200 грамів грибів, 1,5 чайні ложки солі з гіркою, по одній чайній ложці хмелі-сунелі, приправи до курки, копченої паприки, пів чайної ложки чорного меленого перцю, приправи взагалі можете додавати за своїм смаком, і по 2 столові ложки олії та соєвого соуса. Для початку до стегн додаю всі спеції, 1 чайну ложку солі і олію та соєвий соус і залишаю маринуватися. Тим часом подрібнюю довільно, як вам подобається у мене це скибочками, нарізаю перець, картоплю, яблука. Гриби, якщо зовсім маленькі, можна і ціленькі, якщо трішки крупніші, то розрізаю навпіл або на 4 шматочки. Тепер до наших овочів додаю пів чайної ложечки солі, перемішую, зверху викладаю стегенця, закриваю фольгою і відправляю запікатися до газової духовки при температурі 170 градусів 50 хвилин. Через 50 хвилин знімаю фольгу і ще на 10-15 хвилин залишаю запікатися без фольги до рум'яної скориночки. Ось і все. Дуже просто, дуже смачно. Всі овочі можна додавати за своїм смаком. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку та коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!